Вітаємо всіх!
Вітаємо.
Будемо зараз спілкуватися з пастором на тему порнографії. Тому, хто дивився, слухайте нас, бо ми будемо говорити вам правильні речі.
Не обов'язково, хто дивився. <laughs> Когось, когось треба застерегти.
Хто планує дивитися? Як часто ви взагалі зустрічаєтесь з темою порнозалежності серед християн? Чи актуально це зараз? Чи вже не вашого віку?
Ну, я скажу так, що ну, насправді ми живемо в той час, коли цей гріх, як би сказати, він, ну, розповсюджений і він, він скрізь. Тому говорить про те, як часто, і там християни, не християни, тобто питання, мабуть, неправильно поставлене. Тому що це, це не стосується християн чи не християн. Тобто люба людина, яка жива, яка має відкриті очі, вона буде, ну, натикатися на, на цю можливість, чи, скажімо, цю спокусу, ну, скажімо, навіть без її собственного бажання натикатися. Сьогодні ти просто заходиш в магазин, і вони рекламують цеглу, і там стоїть дівчина, <laughs> на якій десь забули одіти одежу. І, скажімо, але вона рекламує цеглу. І ти, скажімо, ти все одно будеш реально розуміти про ті речі, що, ну, ти натикаєшся на ці образи, на ці картинки, ну, постійно.
Я, ну, натикатись півбіди, а коли ти свідомо сам заходиш, от коли вже залежність така.
Тому, ну, залежність, скажімо, коли ми вже говоримо про залежність від порнографії, то, опять-таки, скажімо, сьогодні це вірусне, тому що, ну, скажімо, як і чоловіки, і жінки з цим страдають. І при тому, скажімо, в різному віці. І я думав, що там люди, яким вже за сімдесят, вже цим не мають би страдати, але вони страдають, страдають так само, як і, скажімо, там середній вік чи молодь.
Інтернет знайшли ще?
Тому, звичайно, ми говоримо, що це... Чому порнографія є, скажімо, ну, наскільки свідомо руйнуюча? Тому що е, очі наші являються основними дверима для впускання інформації в нашу душу. І ми сприймаємо в нашому житті інформації, ну, більше, ніж шістдесят відсотків всієї інформації, яку ми сприймаємо, ми сприймаємо їх через очі. Ми можемо заповнити десь до десяти відсотків інформації через слух, через вуха. Там, до десяти відсотків ми можемо, ну, розпізнавати інформацію через інші всі органи відчуттів. Але основною камерою, через яку влітає у нас інформація, звичайно, це очі. Ну, від шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Тому, звичайно, сатана, як ворог, він використовує ці двері для того, щоб, скажімо, спокушувати. Питання, ну, скажімо, чому це існує? Тому що є ворог.
Для кого це направлено? На будь-кого, бо він, написано, він ходить, шукаючи, кого знищить. Тобто він, це не стосується, от ти пастор, тебе не буде це спокушувати. Буде, але коли ми говоримо вже знову-таки про порнографію, про залежність від порнографії, ну, звичайно, скажімо, чим більше людина в цьому участвує, вона може дойти аж до, ну, до, до залежності.
До ручки.
Ні, до залежності. А залежність – це завжди ну, душевний контроль. Це, скажімо, це бажання, це або просто для себе самовиправдання якихось, скажімо, своїх там ситуацій, які в людині, людина знаходить для себе, скажімо, той стимул е, збудження, стимул, скажімо, який там штовхає її до, ну, пошуку чогось нового і все інше. Я не говорю зараз це як психолог, я не говорю це як там, які процеси стаються в розумі людини, але можу сказати одне тільки, що це винахід дьявола для того, щоб, скажімо, заставити, ну, коли не було соцмереж, коли не було, скажімо, комп'ютерів, ну, чи був цей гріх? Да, люди, скажімо, там друкували книги, чому індустрія там тих же самих, скажімо, журналів була настільки потужна, чому, скажімо, на, там, згадайте, там двадцять років назад ви летите в аеропорту, скажімо, всі ряди, скажімо, на самих продаваємих, скажімо, кіосках в будь-якій країні світу, там вони їх затулювали навіть там непрозорі плівки, але, скажімо, стояли там плейбої і все інше. Чому? Тому що був попит на це завжди. І люди приходили, скажімо, в дома розпусти і там насолоджувалися. І це, скажімо, одне за другим, скажімо, винаходи дьявол просто досконалював, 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 прийшов до того, що, скажімо, що сьогодні є, ну, скажімо, це загально, ну, доступним для майже для будь-якої людини, хто має там соцмережі, хто має інтернет, скажімо, цей гріх став доступним. Але знову, знову, скажімо, повертаючись до основ, скажу одне. Це можливо для будь-якої людини, якої, скажімо, нема внутрішнього ствердження в тому, що це є гріх і що це є зло. Тобто перебороти це не можна силою волі, це не можна перебороти, тому що це погано, тому що це там нарицательно. Єдина, скажімо, дорога – це Бог дає тобі силу звільнитися від цієї залежності, бо будь-яка залежність, вона є, скажімо, демонічного покрою. І людина, скажімо, може на це не зважати і думати, що це так безобідно, я там подивився картинки, подивився якісь там уривки, якісь там, скажімо, відкриті сцени. Ну, скажімо, світ, як вони кажуть, сексуальна революція, світ працював над цим, тобто дьявол працював над тим, щоб, ну, прибрати сором із спочатку, потім, скажімо, говорити про це. І, ну, скажімо, сьогодні, коли ми дивимося там середньостатистичну, скажімо, там сім'ю, то, ну, скажімо, вони дивляться там разом якийсь фільм, і коли мова доходить до якоїсь пікантної сцени, то, скажімо, сидять там внуки, діти, бабушки, скажімо, ніхто не встане, не виключить, скажімо, цю сцену і не перемотає.
Раніше нам очі закривали.
Ну, я скажу, сьогодні, дивлячись на ці всі речі, ми говоримо ось там, де зароджується, скажімо, скажімо, цей момент. Коли діти виховуються, скажімо, без пояснення, ну, скажімо, що їх очікує в цьому житті, вони, скажімо, рано чи пізно, ну, наткнуться на це. Чому? Бо їхні там однокласники, друзі будуть розповідати, що вони там те бачили, вони те дивилися, вони будуть ділитися.
Розповідати, показувати будуть.
Да, і, і так далі, скажімо. Тому, звичайно, скажімо, запобігти появи, скажімо, доступу до, скажімо, цього фізично неможливо, нереально, але, скажімо, коли ти виховуєш дітей і коли виховуєш себе, то тоді ти розумієш реально, яку шкоду це тобі може завдати, і тоді ти повертаєшся до Слова Божого, яке каже тобі: насолоджуйся твоєю жінкою, насолоджуйся твоїм чоловіком. Жінка не власна своїм тілом, чоловік не власний своїм тілом, але воно належить в супружестві. В більшості випадків, коли люди шлюбі, скажімо, ну, грішать цим там, залежністю, то це тільки із-за того, що, скажімо, вони не можуть правильно збудувати своїх відносин всередині шлюбу, і, скажімо, тоді вони шукають, скажімо, ще якісь там варіанти, не розуміючи, як устроєна фізіологія, і вони, ну, скажімо, йдуть на цю, ну, приманку, не розуміючи, що вони втрачають, скажімо, ну, і свою сексуальність в цілому втрачають, і вони втрачають свою здатність, скажімо, до сексу нормально, і, скажімо, ну, Порнографія, як і любий секс, вона виснажує сексуальність людини, просто забираючи це. І чим більше людина до цього прив'язана, не розуміючи того, вона втрачає цю сексуальність для свого життя. Тобто і тоді, коли вона створює там сім'ю або хоче повернутися в сексуальні відносини нормальні в стосунках е- сімейних, то вона не розуміє, що вона себе стратила на, ну, скажімо, вичерпала свої ресурси, свій водойом, витр-, вит-, просто через емоціональне з'єднання з тою картинкою, яку вона дивилася. І в цьому, мабуть, сама більша пагубність порнографії, тому що практично це знищує, е, ну, скажімо, правильний потяг до, скажімо, протиположного полу, тоді, коли людина, скажімо, витратила себе, витрачує себе постійно на цю, скажімо, ну, на цей гріх.
Є такий пастор Євгеній Пересвєтов, в нього просто були там раніше реабілітаційні центри, і він розказував про чоловіків, які боролися, ну, про жінок. То цікаво тим, що воно не просто безобідно, ти собі дивишся якийсь там ролик, а воно приводить до того, що тобі мало, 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 і тобі вже традиційний там секс не влаштовує, ти переходиш в якісь там рубрики збочень, потім вони ще більші, і доходить до того, що ти не тільки залежний від відео, але ти і в своє фізичне життя переносиш ці е, такі брудні бажання на там, свою жінку, а пізніше на інших людей, тварин і все решта.
Тому
Ну, в тому і є, те, те, що я тільки що сказав, якраз у цьому і існує, скажімо, що людина, скажімо, Бог заложив в людину там, ну, скажімо, визначену кількість сексуальних там контактів, які мають статися в її житті за, там, за її життя. І вони нормальні, скажімо, їх більше, чим достатньо, більше, чим, ну, скажімо, хватає фантазії. А тепер, скажімо, коли людина, починаючи там з молодого віку, починає це використовувати, звичайно, скажімо, вона використовує ресурс, який заложений Богом. То потім для того, щоб, скажімо, уже проходило збудження, і щоб, скажімо, мати нормальні відносини, треба вже перейти на новий рівень, на якийсь інший рівень, на інший рівень, на інший рівень. Чи це було сьогодні? Ні, бо ми читаємо дев'ятнадцятий розділ книги «Буття», ну, скажімо, в них була це, скажімо, збочення, вони вже були, вони мали гомосексуальні відношення, вони вже, скажімо, да, ну так я ж говорю за дев'ятнадцятий розділ «Буття», вони вже, <laughs> вони вже будували своє життя на, на цьому збоченні.
Содом, Гомора. Я так не знаю добре Біблію, як ви.
І розуміючи ці речі, ми говоримо про те, що якраз, скажімо, це є результатом того, скажімо, ну, зараженого розуму, збудженого неправильно розуму, який витрачає, ну, неправильно свою цю, ну, я не сказав би енергію просто сексуальну, а цей потенціал свій який. Тоді, скажімо, їм треба переходити на наступний рівень для того, щоб здобути те саме, скажімо, насолодження, яке, скажімо, вони могли би здобувати все своє життя, їм треба перейти на новий рівень, а це значить, скажімо, це насилля, це, скажімо, там різні, ну, збочення, які вже стають, скажімо, частиною їхнього, скажімо, ну, процесу, який приведе їх до того, щоб вони отримали те задоволення. Але люди можуть довести себе до того, що їх вони взагалі вже не можуть отримати задоволення. Тому що вони вичерпали повністю все, розходували це на картинки, розходували це на оці емоційні переживання, які вони бачили там просто, і віддали себе комусь. Тому Біблія нас попереджує про це, і вона каже, щоб ми не витрачали себе, щоб ми не розливали себе на інших. А він каже, насолоджуйся з жінкою твоєї юності, насолоджуйся, бо це нагорода тобі за твій тяжкий труд, нам, за, за все, що ти робиш, це твоя нагорода від Бога.
Багато результатів теж там всяких тестів, опитувань показують, що саме імпотенція виникає завдяки тому, що людина роками дивилася такі ролики, порнографію, і вона потім, так як ви кажете, ну, їй нічого не вставляє, їй нічого вже не подобається, нічим її ти не здивуєш.
Ну, звичайно, ну, це те саме. Ми говоримо про те саме в одному тому самому ключі, тому що
Як тоді справитись молодим людям, там, добре дівчатам, мені здається, це легше, хоча, як ви кажете, що серед дівчат цей гріх теж розповсюджений.
я би сказав, що, скажімо, якщо би ще там п'ятнадцять-двадцять років назад це було би, скажімо, звучало якось неприє... неприємлемо, то сьогодні я точно можу сказати, що кількість людей, які залежать, скажімо, від порнографії, що чоловіків, що жінок, майже однакова.
А жінки іноді бувають ще більше, ніж чоловіки, скажімо, на цьому якби повернуті. Тому, скажімо, як збавитися від цього? Перше, ти не можеш збавитися це своїми силами, тому що ну, твоя душа, твої емоції, твої рішення, твоя воля, вони вже порабощені, якщо ти піддався цьому. Е, скажімо, тому перше визнання, що це є гріх, що це працює проти тебе самого, і потім ти приходиш до Бога і просиш е, допомоги.
Угу.
Звичайно, скажімо, це стидно, але правильно було би, скажімо, що якщо це людина сімейна, щоб вона могла отримати, скажімо, цю допомогу в своїй же сім'ї від свого партнера. Тому що сказати, що ну, не можу з цього позбавитися, я прошу тебе, допоможи мені, контролювати мене, щоб я міг, скажімо, бути підочотним. Або це має бути духовний наставник, який може допомогти, скажімо, ну, або вплоть до того, що приходить, ну, соромно, звичайно, але краще пережити сором, чим пережити, скажімо, руйнування свого життя і своєї моралі.
Ну, напевно, це соромно.
Я так розумію, тому що якщо би можна було самому цього ізбавитися, ну, то тоді б ми не бачили, не мали би такої великої маси людей залежних. І том залежність, вона в одному ключі йде, що залежність там від порнографії, що залежність від алкоголю, наркотиків, вона одна й та сама, вона руйнує так же само, скажімо, ну, душу, руйнує, скажімо, тому що людина не власна над собою і сама по собі вийти не може. Тому в багатьох речах треба зовнішня допомога. І, ну, скажімо, я не кажу, що треба йти до психолога звертатися і все, але, ну, хоча якщо є гарні, да, гарні християнські психологи можуть допомогти тобі розібратися з цими речами, дати тобі правильні рекомендації. Є маса речей, які допомагають там молоді позбавитися, скажімо, цього неправильного збудження і всього, скажімо, є маса вправ, є, скажімо, там холодний душ, зарядка, скажімо, потратити свою силу на щось корисне, заняття спортом і всі інші речі, скажімо, це, це дуже сильно для молоді допомагає, щоб відірвати їх від цієї залежності.
Тобто є якісь спеціальні вправи, які...
Звичайно, так. Да. Є, є багато речей, якими треба просто, ну, ну, ознайомлюватися і спілку, спілкуючись із, ну, з духовними наставниками нормальними, можна просто побачити багато речей, які корисні, які можуть допомогти людині. Ну, так в Біблії маса, скажімо, маса речей, там він каже, як зберегти там юнаку свою гідність і все інше. Як зберегти? Ти не збережеш, якщо ти не будеш досліджувати, скажімо, основні речі. Спокуса приходить через ці двері. Якщо ти розумієш, що спокуса сюди приходить, значить ти Ну, він каже, поло, ну, скажімо, не положу речі непотрібні перед очима моїми. Це моє рішення, це має бути в першу чергу моє рішення.
Це має бути такий стержень, щоб ти це зробив.
Є. Ну, а по-другому як? Скажімо, то есть, звичайно, все питання нашої волі. От в тому і є виграш в житті, скажімо, людей, які можуть собі сказати «ні». Якщо людина не може собі сказати «ні», людина не може, скажімо, перемогти ці речі, тому що спокуса, вона буде приходити, і вона ж не приходить відразу, я тебе зруйную. Але вона займає, займає, займає свідомість, записує, скажімо, там кучу цих емоцій, і потім пере, ну, порабощає ці емоції, волю, і людина стає просто, ну, каже, я дивився за тим юнаком, і він йшов як там, як звір на убой. Чому? Бо він залежний, він піддався цим речам. Тому як зберегти себе? Ну, не, я, я кажу, там, скажімо, самі прості речі. Не приймайте гарячий душ. Бо він у вас там, не валяйтеся в ванні, розпарюючи себе кожен день. Бо ви рано чи пізно своїми там оцими речами будете себе. Займайтесь фізичними нагрузками, великими фізичними нагрузками. Молодь, всі мають там, скажімо, як мінімум там добрі там тридцять-сорок хвилин потіть нормально для того, щоб, скажімо, ваша енергія виходила, це, скажімо, туди, в заняття спортом. Вам це понадобиться. Я це говорю дівчатам і хлопцям говорю. Ну, тобто, скажіть для себе, я, скажімо, навіть якщо якась картинка спливає, я її скидаю з мого екрана і до неї не повертаюся. Бо гріха нема в тому, що картинка сплила перед твоїми очима. Гріха є тоді, коли ти до неї повертаєшся, починаєш роздивлятися, починаєш з'єднувати свої думки і емоції з цією картинкою, ще з цим там відрізком цього, от тоді це народжує в тобі всередині гріх. Бо спочатку похоть, а народжує гріх. Ця слабость, відсутність рішення народить, скажімо, руйнування. Тому, скажімо, ці речі. А потім, скажімо, то есть, упражняйтесь в Бозі, беріть Слово Боже, говоріть про себе правильні речі, сповідуйте, ну, скажімо, про себе, скажімо, чистоту, святість, ну, щоб дьяволу не було місця для того, щоб руйнувати ваше життя і вашу, ну, скажімо, ваше хождіння з Богом.
Зрозуміло. Давайте ще наостанок, я зараз дуже популярна, бачу, що в Україні навіть під час війни відкривається дуже багато магазинів з іграшками, секс-іграшками, все таке, яке ніби там допомагає урізноманітнити своє сексуальне життя. Чи можуть християни ними користуватися, чи можна їх купляти? Ну, сімейним парам я ще приблизно якось щось уявляю, а дівчатам, хлопцям неодружнім.
Ну, ну, я думаю, що, скажімо, що будь-які, мабуть, іграшки, вони не мали би місця, якби не було уяви і, опять-таки, скажімо, той же самої порнографії. Просто ці всі іграшки для неодружених людей являються продовженням, скажімо, уже їхньої співучасті з самою тою порнографією, якою вони себе пропитали. Не більше, не менше, бо людина сама додуматися до такого вряд ли би додумала.
Десь бачила побачити.
Да, да, якби цей. Стосовно того, що стосується там сімейних пар і все друге, ми кажемо так, якщо е,
Одному норм?
Ні, не одному нормі. Ми кажемо, якщо двоє прийнятно до цього відносяться, тоді робіть, що ви вважаєте за правильне. Але якщо, скажімо, є, скажімо, в одного бажання, а в другого до цього отвращення, то, звичайно, скажімо, про це навіть не може бути мови. Якщо це насилує волю людини, скажімо, партнера, скажімо, якщо це принижує гідність партнера, то, скажімо, звичайно, це должно бути жорстке табу, ніякі, скажімо, ці речі не мають місця. І, ну, я за правильний підхід до цього, для того, що, скажімо, в супружеських відносинах є все необхідне для того, щоб задовольнити потреби один одного, скажімо, ну, пожиттєво достатньо. Якщо ви не будете себе ізвращати і не будете себе ізрасходувати на, ну, скажімо, на ненужні речі.
Чи є у вас кейси людей, християн, які побороли цю залежність успішно?
Є багато людей, які, скажімо, зверталися, і я, ну, скажімо, давав для них настанову, давав для них підтримку, молилися ми разом, і, скажімо, ну, звичайно, дуже, дуже велика кількість людей, які це перемогли.
Бачите, все реально, тому якщо ви стикались з такою залежністю, а можливо ви в ній, а можливо ви дивитесь і думаєте, що це незалежність, переслухайте ще раз поради від пастора практичні, займайтеся багато спортом, і все у вас буде добре. Ваші питання пишіть в коментарі.
Дякую вам, благословення Боже.